Привет, ребята! З вами Cat-zavr. Це 24 часа на автобусі висотою 2 метри. Я зараз піднімаюся на палючому сонці. Да, буду мучитись. Що не зробиш ради цих підписчиків. Чай. О, я не один, естественно. Я знаю, що зараз Настя йде. Ти ідеш? Єма. Я вже дивлюся вниз, мені стрьомно. Так що отак, ребята. Включу запись, коли буде Настя. Настя вже лізе. І ще раз привіт, ребят, з вами Cat-zavr.
Настя. Кіл.
Нет, блін, не кіл. Так, короче, що нам тут робити вообще?
Ми вилізли
24 часа? Ну, 24, <clears throat> я вже говорив, можна говорити.
на автобус, і тут є душик.
Блін, отут не...
І тут дуже гаряча вода.
Отут неудобно, бо там можна провалитися, бо там пригинається, там де салон. Я лучше буду отут. <clears throat> Я би вам зараз показав би цю висоту. Ну, хочу телефон не розбити.
Да.
Вам показати, що там не високо. Ну тут.
Да.
Настя, диви. Я на небі. Тут видно Настину хату, Настину кришу, бо як будто ми на висоті, типа кришу.
Да.
Ну, я прям не скажу, прям на кришу.
Ми вище отої маленької кришки. Я в шоці.
Да. <clears throat> Ну, 24 часа ми тут точно не зможемо. Ну, хто довше.
Да, да, хто довше.
Так, який буде наказання, який буде приз?
Я даже не знаю.
Приз. Що в тебе є вкусненьке? А давай.
Арбузик в мене є.
<clears throat> Тоді диви. <clears throat> Буде наказання таке, ти не можеш їсти кавун один час, победитель хавати кавун і проігравшому поджопник дасть.
Я це не согласна, я хочу арбузика.
Так виграй! Докажи, що ти зможеш. Да, ребята, ми зараз докажемо, що похавати победитель виграє кавуна, а проігравший получить поджопника і стільки через час зможе з'їсти кавун.
В мене є тут огромний теплиця.
Блін, а чуть хмарки так там. Представ, дощ починається, це буде фіаско.
Да.
Що робити тоді? Над дощом, блін. Хмарки чуть.
А якщо буде дощ, то може бути в автобусі.
<clears throat> Не, в автобусе нет, мы будем тут. <clears throat> Если б знали б, зонтик брали б. Ще й
Да, лежать, лежать.
молнии, гром, юпі.
Юпі.
Настя, я не знаю, я по кругу ходжу. Настя, ти що робиш? Мотузку якусь береш, що ти робиш?
Фігньою страдаю.
<clears throat>
О, свиня вийшла.
Кидай. Чись як треба. О, віддала! Ого! Ребята, я сейчас выключу запись і тако буду, значить, знімати. Давайте і це склею, щоб ви побачили. Так, ребята, во я переключив камеру, бо я не можу типу, поставити на паузу і переключати.
Ну, я трошечки
Сейчас я переключив камеру. Блін, стрьомно якось щось показувати. Главное, телефон не кинути.
Ну, мостик тут дуже нічого робити.
Може показатися, що тут не високо, але тут ніфіга.
Тут сильно високо. Ну, я такий же автобус.
Ой, блін, чуть не впав. Блін, я чуть не впав. Так, я лучше посижу.
Посижу. Можна навіть тут полежати.
Ну, гаряче. Так, ребят, я не знаю, если честно, что делать.
Ну.
Скучно тут буде, сейчас вам пока. Хмарки. Блин. Да, такі. <coughs> Блин, чуть горло болить. <coughs> Я боюся провалитися, либо случайно, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Бог, упасти вниз тако.
Тут видержує 100 кілограм.
<coughs> Ну тоді упасти, возможно, больно. <coughs> Тут без переломів не обійдеться. Що якщо з розгону взяти і розпригнути на кришу? Либо в бочку оту.
Либо на теплицю без.
В оту бочечку.
Да. А можна з цієї сторони заліти з мутною водою.
<clears throat>
Я туди не чую. Туди дуже страшно.
О, і летять, значить, буде дощ. Мені почулося или гриміло?
Ні.
<clears throat> Я поки тебе знімаю, да.
У мене є старша сестра, я взяла її футболку. Що вона
Гримить!
грим гримить, я не знаю, чи вона тут красива.
Я не знаю, чи на відео чути, але було чути таке.
Я теж чула.
<clears throat> О, там поле. Іде, Настя, дивись, Настя. Та не гупай. Во, бач, жовте. Во, бач там.
Бачу.
Поле якесь. О, Господи, чого ти так високо?
Не знаю.
Та не гупай, мене так, коли я говорю, неудобно. Так.
Так, що делать?
Да, нет,
<coughs> Я даю гарантію, що я тебе виграю. Во, ребят, отут чуть я тут не провалився. От там стояв і воно чуть зігнулося. Так що я не знаю, я лучше буду там, де саме найлучше.
Ти що? Гримило.
Гримило.
Гримі.
Чу-чу.
Все.
Во, дві птічки летять.
Да. Тільки летять, значить, буде дощ.
Не знаю, чи було видно.
Ні, добре, гримить.
<coughs> Уже дивіться, вітерок такий. Блін, а молния. Телефон.
А якщо можна, хоч один такий молния буде, то ми злізаємо. І може.
Во, птички ще одні летять.
Де?
Во, там де я Я не знаю, чи їх видно, бо на камеру.
О, Да.
О, там чорне щось таке. Там птічка вже третій чи четвертий раз ціла степь.
Я тут присяду. Якщо буде починатися дощ, ну, маленький, то я остану.
Я виграю, і ти получиш поджипник і схаваю кавунчик.
Не весь.
Понятно. <clears throat> Я тебе виграю.
Ну, не весь кавун.
Мне все равно, я тебе виграю.
О, персики.
І чесно грати, а не під пустотом, як відео закінчиться, будеш кавунчик хавати, поняла? Так що дивимо. Так, я... На мене капнуло.
Птичка.
Два рази?
Дві птички.
Блін. Ребята, дивіться, яких хмар. Зараз буде дощ, злива. На мене два рази капнуло.
Одну ще птичку.
Хоч прикол, птички. Если какают, то білим птички не писают.
Вони пісять.
Проверяла?
А давай раз не пісять.
Там я не знаю. О, диви, там толпа ціла. А. О, Господи, куди вони летять?
Да. По своїм норкам.
Норкам? Настя.
Ну, гнездочком.
Там одна полетить. Диви, диви, диви.
Гнездо.
Уй, диви.
Ого!
Єма! А! Там Над нами прям пролетіла, знаєш.
А я даже дві.
Гроза буде сильно. Бачиш, як птічки в ту сторону тікають. Ля-ля-ля-ля-ля.
Ну, долетять. Здрасте. Ондо.
Так, ребята, я зараз переведу на себе, бо якісь ефекти темноти включили. Во!
Ондо ще птичечка.
А, там ще летять, там. Прикольно, прикольно. <clears throat> Як відео назвати? Хто довше продержиться на висоті 2 метра?
Привет!
Я Сігма! Завидуйте молча! І то! Так.
Ми знімаємо 24 часа на 2 кілометрів. На криші.
Знаєш, як вона сказала? Я знімаю відео на YouTube, да, вона сказала, це, на 2 кілометрів. Так, побачу. А я не знаю, тут хто довше протримається. Га?
Ну да. І ще з телефоном.
Ну, значить,
Не блискне, то я злізаю, шагаю додому жрати арбуз.
Ну, значить, хтось один виграє, бо він один останеться. Так, ребята, да? Та да, я чую, блін.
Если хоч раз блискне, или піде дощ, то я піду хавати арбуз.
Га? Ми відео знімаємо. Надо ж пожертвувати Настей. Ради крутого відео.
Може я блискне, я піду наріжу арбузик і
Мені? Да.
І дальше собі.
Нет, а ты если проиграла, то не будешь хавать.
Нет, я буду, если захочу.
Через минут 10 либо час. Договор, мы договаривались.
Через минуту.
Нет. Через час. Виграй. Га?
Так іди до нас. З Ірою.
Бо в нас буде прищ, і хто перший проіграє, получить 10 поджопників.
Все равно буду їсти свій арбуз.
Так що, ходь з нами. Придумай. У нас може появитися третій игрок. Це буде ідеально на 8 чи 7 минуті відео. Придумай щось. Я не знаю. Блін. Походу не буде третього игрока, ну ладно.
Га?
Все равно буду їсти.
Ок! Через 10 минут зможеш. Да.
Коли захочу.
10 минут. Було на відео все сказала, тоді смисл відео. Добре. Тоді давай так. Хто проіграє 10 поджопників, він через 10 минут зможе хавати кавун. Все. Отак. Да. Хто проіграє 10 поджопників? Представь, якщо Настю тебе покличуть Лія, то ти проіграла. Так що дивись акуратненько.
Нет.
Да.
Ну,
Если мене мама покличе, то через 10 минут.
Коли захочу.
Нет, Настя, відео для чогось тобі. От подивіться на оцю, вона правил не знає, Настя, ти можеш тільки. Га? А? Так.
Скучно.
Так що все, Настя, можеш тільки через 10 минут. Не чую.
Що?
Я не хочу 10 поджопників получити. Ні. 10 поджопників.
Пошла к подружке.
Ну, 10 поджопників я тобі даю. А! Я виграв, ребят.
А ну ще себе злізь.
Нет, а цьому нельзя.
А я торкаюсь.
Причем тут торкається
Ой,
Если вона торкнеться землі, то ж вона типа проіграла, ну вона вже на лестниці. Так що все.
Я пішла к кому.
10 поджопників тобі сейчас даю. Ребята, это самое интересное. <coughs> 10 поджопників. Слезаем. Да. Опа, чуть неудобно одной рукой слезать, ну ладно. Бо телефон. Оба. Фу, я спустився. Покличу Настю. Насть! Насть! Так, сейчас кличу Настю, даю 10 поджопників. Хе-хе. Виграв свій кавун.
Зараз тобі самий великий.
Переход. Мама сказала тарілку занести. На жаль, я поджопник не дав Насі, тому що вона в крису втекла і сказала: "Нет, я так не хочу". Ребята, сорян, а потом я дам, сниму вам відео, як я отомщу, да.
Ти Маліну знімаєш.
Завтра. А?
Ти маліну знімаєш.
Да. Если что, это та девка, яка говорила там, як ми були на криші.
А,
А це младша сестра. Я можу твоє лице показати?
Я вертушка.
Ну, я там волоси показав. Коротше, ладно. З вами був Cat-zavr. Ждіть відео, як я ограблю Настю. <clears throat> Ну, а до нових встреч. Типічне відео Cat-zavr.